Добрий день, любі хлопці і дівчата! Сьогодні я, пані Гусінь, завітала до вас, щоб розказати вам історію про маленьку пташечку, яка була дуже сором'язлива, але так хотіла мати друзів. І в цьому їй допоміг мій капелюшок. Хочете дізнатися як? Тоді слухайте казку Наталії Чуб про маленьку пташечку. Горобчик покликав маленьку пташку. Мілі, летімо гратися! Як же чудово гратися з усіма! Мілі, Мілі, люба, прокинься, це мама. Мілі розплющила свої маленькі чорні оченята намистинки, покрутила голівкою, обтрусила крильця і ледь не заплакала. Адже з'ясувалося, що й горобчик, інші пернаті друзі їй наснились.
Вранці Мілі прокидалася і разом із мамою робила особливу літальну розминальну гімнастику. А потім мама із татом навчали свою донечку знаходити жирних черв'яків. Урок так і називався «Черв'якознавство». Так минав день за днем, і єдине, що засмучувало Мілі в житті, це те, що в неї зовсім немає друзів.
Мілі заплющила очі і почала мріяти. Маленька пташка уявляла, як вона знайомиться з іншими пташками, і вони весело грають. Хе-хе, на гілку присіла літня пташка.
Бабусю, зраділа Мілі, відкрию тобі таємницю. Насправді всі трохи бояться знайомитись. Я привезла тобі одну чарівну річ, яка, напевно, допоможе. І бабуся дістала з плетеного кошика гарненький капелюшок. Надягни цей капелюшок, і ти відразу відчуєш, що всі дуже хочуть із тобою дружити. І твій страх негайно кудись зникне.
Маленька пташка одягла капелюшок. Оце так! Бабуся каже, що він чарівний. Вона полетіла до міського парку, туди, де завжди збиралося багато пташок. Привіт, я Міллі!
О, привіт! А я Дженні. Ніколи не бачила тебе тут раніше. Пограємось? Привіт, я Кейт, а я Стів. Мілі так захопилася грою, що навіть не помітила, як капелюшок злетів з її маленької голівки.
Мені вже час, із жалем подумала Мілі, коли почало вечоріти.
Мілі повернулася додому дуже щасливою. Бабусю, ти навіть не уявляєш, скільки в мене тепер друзів. Ось бачиш, Люба, допоміг тобі мій капелюшок. Пробач мені, бабусю, я так захопилася, що ненавмисно загубила його. А бабуся загадково усміхнулася. Річ у тім, що це був чарівний капелюшок, і він знадобився тобі тільки для того, щоб навчитися знайомитись. А тим пташкам, у яких вже багато друзів, ніякі капелюшки не потрібні. Гадаю, ця цікава історія навчила вас знайомитись. А ще багато корисних казочок на вас чекають в Національній бібліотеці України для дітей. До зустрічі!